Ексклюзивний коментар спеціально для глядачів суспільно-політичної медіаплатформи «Інтервізор» від представника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрія Юсова. Зараз ми його долучимо а, відеозв'язком. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Знаємо, дякуємо, по-перше, що ви відгукнулися. Знаємо, що тільки що повернулися з Сполучених Штатів Америки, там відбувся Український тиждень. Звичайно, були якісь офіційні цікаві зустрічі, тому що представники ГУРМО були там, якщо можете поділитися цими подробицями.
Так, відбувся Український тиждень, надзвичайно насичена програма, багато заходів. Відбувся молитовний сніданок. Разом із тим відбувалися інші події, і Україно-американський бізнес-форум, і безпекова конференція, яка проходила в ці дні в Вашингтоні. Тобто було багато публічних заходів, публічної комунікації. Поза тим, безумовно, окреме спілкування на полях, окреме спілкування офрек. І це також дуже важливо. Україна була представлена активно представниками і сектора безпеки і оборони, військовослужбовцями, громадським сектором, народними депутатами України. І в цей важливий час це має сенс, така комунікація безумовно потрібна. І я особисто був в форматі роботи координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, якщо ми говоримо про публічну складову. Тематика гуманітарного права є надзвичайно важливою, як і тематика захисту прав наших полонених. І про це треба говорити в світі. Це чітка позиція і е, начальника ГУРМО генерала Буданова, який також і очолює координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими.
Пане Андрію, поки ви були в Вашингтоні, відбувся шістдесят перший, якщо я правильно пам'ятаю, обмін полоненими, ще сто п'ятдесят наших українських військовослужбовців повернулися. Якщо можете трошки привідкрити завісу, як влаштована діяльність і робота Координаційного штабу з питань поводження з полоненими, і наскільки я розумію, що чотири тисячі сто тридцять один повернутий на рідну землю України, це якраз ефективність роботи цього штабу, але віднедавна ви займаєтеся ще, займаєтеся ще й поверненням цивільних наших бранців.
Так, єдиним уповноваженим органом, координуючим органом в Україні, який займається проблематикою повернення військовополонених, захистом їхніх прав, є координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, до якого, власне, входять представники сектора безпеки і оборони всього, це головне управління розвідки, яке забезпечує його діяльність згідно постанови Кабінету міністрів, це Служба безпеки України, ем ве ес, представники омбудсмена, представники уряду і ціла низка інших інституцій, структур, які працюють. Окрема робота переговорної групи, яка займається важкою, важкою роботою в період активних бойових дій, не чекаючи завершення війни, необхідно повертати наших. І так, шістдесят один обмін вже відбувся, і понад чотири тисячі українців і громадяни інших держав також, захоплених росіянами, повернулися на свободу, і ця робота триває. Дуже багато чого знаходиться за кадром, про що ми не можемо поки що говорити. Зрозуміло, що коли мова йде про державу-агресора Російську Федерацію, це мова про утворення, яке часто ігнорує міжнародне гуманітарне право і буквально нехтує і Женевськими конвенціями в тому числі. Тому так, це складна робота, і складовою якої є постійна комунікація з родинами наших полонених захисників і захисниць, і захист в тому числі їхніх прав, і підтримка, роз'яснення, супровід. Це все також здійснюється, це велика командна робота, яка відбувається в чіткій взаємодії, координації, зокрема із за дорученням президента України, Верховного командувача. Тому так, вона буде продовжена і далі.
Пане Андрію, Андрій, Андрій Володимирович, тут буквально днями була інформація, що росіяни зробили до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими нашого українського шістдесят тисяч запитів. Як би ви прокоментували таку кількість і чому російська... Ну, ми, власне, розуміємо, що це, мабуть, м'ясні штурми, наслідок того, що відбувається, як Російська Федерація ставиться до своїх військовослужбовців, нехтуючи взагалі людським життям.
Це пряма ознака того, що держава-агресор ігнорує спілкування з власним населенням, з родичами своїх же військовослужбовців, так званих, а насправді окупантів, тобто абсолютно не зважає на їхню думку, і чхати хотів Путін на чиїсь долі власних громадян, вони його абсолютно не цікавлять. Тому для того, щоб приховувати втрати, не надається об'єктивна інформація, не надається будь-які дані про окупанта, який пішов гинути в Україну. І в таких умовах, коли Росія нічого не може запропонувати своїм громадянам, то Україна, виконуючи гуманітарну місію, таку інформацію готова надавати. І ціла низка російських громадян вже дізнались про справжню долю своїх родичів. Комусь пощастило, і він опинився в українському полоні, де захищені їхні права згідно міжнародних між... прав, правил і Женевської конвенції. А хтось дізнався про те, що його родич загинув, будучи окупантом, ідучи на геноцидну війну проти України. Хтось далі шукає і отримав, розуміє, що статус наразі безвісті зник. Тому це та функція, яку виконує Україна і по відношенню в тому числі до громадян держави-агресора. І це показник, що державні проекти координаційного штабу працюють, такі як «Хочу жити, хочу найти». Це потрібно, це потрібно і для позиціонування України в світі, це потрібно, не приховуємо цього, і для того, щоб розкрити правду на цю злочинну війну всередині самого так званого російського суспільства. І ця робота також буде продовжуватися.
Пане Андрію, повертаючись, повертаючись до якраз вашої роботи в Вашингтоні, зазвичай все найцікавіше в кулуарах відбувається, якщо є можливість, поділіться, тому що, ну, досить серйозно обговорюються певні перемовини з Російською Федерацією, дуже різні заяви стосовно того, хто їх готує, як їх готують, про що воно буде там. І готується серйозний візит у Київ. Можливо, є якась надія на мир в Україні?
Те, що обговорюється в кулуарах, має залишитись в кулуарах. Безумовно, є не надія, є чітка, чітка ціль і завдання стосовно справедливого, справедливого миру в Україні. І українське воєнно-політичне керівництво, весь сектор безпеки і оборони України, все українське суспільство над цим завданням наполегливо працює. І, безумовно, міжнародні контакти для цього активно використовуються. Інші речі ми не будемо обговорювати, тому що будуть офіційні заяви, іде важкий процес і, безумовно, дипломатична складова є дуже важливим елементом цього процесу. Але нагадаємо, що у нас іде активна фаза війни і, власне, головна, головна місія, головний тягар залишається на тих, хто зараз на фронті, тих, хто зараз на нулі, безпосередньо стримує цю навалу, яка продовжує сунути на Україну. Але, безумовно, я впевнений, що разом з усіх напрямків згуртовано, в тому числі і з міжнародними партнерами, Україна зупинить цю навалу.
Андрій Володимирович, були включення ваші коментарі засобам масової інформації, і ось в одному з інтерв'ю ви фактично пообіцяли, ну, скажімо так, мені так здалося, що пообіцяли все ж таки мир в Україні в двадцять п'ятому році. Чи він можливий і, можливо, якісь певні перемовини вас в США на це надихнули? І дуже би хотілося, щоб ви звернулися до українців завдяки суспільно-політичній медіаплатформі «Інтервізор» і пояснили, що не дивлячись на будь-які перемовини і підготовку до цих перемовин, і будь-які заяви стосовно перемовин, а в Україні все одно відбувається війна, і ми маємо об'єднуватися і гуртуватися для того, щоб давати відсіч російській навалі.
Українська Конституція чітко визначає, хто має право і повноваження проводити відповідні дії, дипломатичні дії, перемовини в тому числі. І там є всі відповіді на дані питання. Завдання всіх інших – це максимально посилювати позицію нашої держави. Якщо говорити про двадцять п'ятий рік, зрозуміло, що завдання, щоб цей рік був переламним з точки зору добрих новин, з точки зору зупинення війни, захисту наших національних інтересів. Це спільна робота, спільне завдання. І ще раз, звичайно, нагадаємо, що війна триває прямо зараз, вона сама по собі нікуди не дівається. Тому зовнішні процеси – це дуже добре, але саме єдність суспільства і продовження здатності до опору є ключовою базою, передумовою для майбутніх добрих новин.
Ну і наостанок про добрі новини, тому що ми уважно читаємо, до речі, підписані на телеграм-канал і на всі інші медіаресурси Головного управління розвідки. Так от, морські дрони Магура були першими морськими дронами, які почали ураження військових кораблів російського Чорноморського флоту. А ось днями сталися події, і ще одні дрони, фактично ось ці два гелікоптера поклали до землі, чи, як то скажуть, приводнили. Можете про це коротко сказати?
Коротко про це сказано, справді, донедавно був один ключовий рекорд. Вперше в світовій історії українські морські дрони Головного управління розвідки нищили ворожі кораблі. Тобто це такий якби головний перший рекорд. А віднедавно вперше в світовій історії воєнній морські дрони Головного управління розвідки вразили і знищили повітряні цілі. Мова йде про там бойових вертольоти. Далі сюрпризи будуть продовжуватися.
Пане Андрію, щиро дякуємо за коментарі. Ми будемо всі очікувати не просто сюрпризів, а перемоги української держави в цій визвольній війні від рашистської навали. Нашим глядачам нагадаю, що це був ексклюзивний коментар для суспільно-політичної медіаплатформи «Інтервізор» представника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрія Юсова. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. Мене звати Світлана Кушнір, і ми з вами обов'язково ще у наших ефірах. Побачимось.